Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі, я дякую за мирні неба синь, я дякую за те, що маю очі, що споглядать безкрайні височі. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби і вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна, не для усіх сьогодні тихі дні і ночі, в когось ні крихти хліба на столі, комусь смерть вже дивиться в очі, ну а когось забрали вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліно у тиші схилю, буває, що й не маю що сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю, під небом тихим в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так, тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя, слава Богу.